Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Президент Франції Еммануель Макрон відвідав Китай і тепер ставить ультиматум Пекіну. ЄС стоїть на порозі торговельної війни з Китаєм. Що трапилось? Чому саме зараз? Що це означатиме для майбутнього Європи і України також? Розповім вам, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» та обов'язково прокоментуйте цей ефір. Еммануель Макрон попередив Китай про можливість запровадження жорстких європейських митних тарифів, якщо Пекін не вживе негайних заходів для виправлення катастрофічного торговельного дисбалансу. Цю заяву Макрон зробив в недільному інтерв'ю Les Echos, це провідна французька щоденна ділова газета, яка присвячена аналізу ринків, економіці, фінансам, бізнесу. Цей меседж знаменує різке загострення риторики після державного візиту Макрона до ка ен ер, який завершився без очікуваних економічних проривів. Я сказав їм, каже Макрон, якщо вони не відреагують, ми, європейці, будемо змушені вжити рішучих заходів вже в найближчі місяці, підкреслив він. За словами французького лідера, Європа більше не може бути просто пасивним спостерігачем. Пам'ятаєте, ми з вами багато разів це обговорювали, що в той час, коли Сполучені Штати Америки з одного боку і Китай з іншого ведуть складну, жорстку таку позиційну боротьбу на економічній, технологічній, геополітичній арені, Європа стоїть в куточку і думає, що її це ніяким чином не зачепить. Так от тепер очевидним стає, що це усвідомлюють європейські лідери також. І тепер Макрон каже про те, що заходи у відповідь з боку Європейського Союзу можуть, по суті, дзеркально повторити дії Сполучених Штатів Америки, включаючи загороджувальні мита на китайські товари. А Сполучені Штати Америки ведуть торговельну війну проти ка ен ер, хоча вони мають там тимчасове перемир'я, але це перемир'я доволі умовне, я думаю, що тимчасове. Причина такої жорсткості заяв Макрона – це цифри, які насправді шокують. Минулого року дефіцит торгівлі Євросоюзу з Китаєм перевищив триста мільярдів євро, тобто понад триста п'ятдесят мільярдів доларів. Що таке дефіцит от торговельного балансу? Це мається на увазі, що Євросоюз купує в Китаї товарів на триста п'ятдесят мільярдів доларів більше, ніж продає туди. Та він би і радий був продавати, але Китай не купує. Макрон охарактеризував цю ситуацію як нежиттєздатну, звинувативши Китай в тому, що він фактично ну, вбиває власних клієнтів, наповнюючи європейські ринки своїми товарами, але майже нічого не купуючи натомість. Ми опинилися між молотом і ковадлом, каже Макрон. Це питання життя і смерті для європейської промисловості.
Ми не раз з вами про це говорили. Що обере Євросоюз, коли його Китай припре до стінки? Він здасться і загине, чи буде боротись? Я переконаний, що буде боротися і має серйозні шанси на перемогу. Заява ця від Макрона пролунала одразу після триденного державного візиту до Китаю. На днях він був там, тоді як президент країни-агресора був в Індії. Ми з вами обговорювали, що там відбулося. І там Макрон зустрівся з Сі Цзіньпіном, да, в Пекіні, в Ченду, попри демонстрацію особистої прихильності між лідерами, посмішки, подарунки, да, там Макрон дарував лідеру Китаю модні речі, херметам, та, а той йому пообіцяв подарувати панд. Ну, поки що пообіцяв. Незважаючи на це, результати перемовин виявилися більш ніж скромними, якщо вже так казати. Да, підписано лише дванадцять угод про співпрацю, здебільшого в сферах, які не впливають взагалі там серйозно на економіку, на оцей торговий баланс, наприклад, такі питання, як догляд за літніми людьми, збереження популяцій панд і так далі, і так далі. Ну і великий провал насправді відбувся під час візиту президента Макрона, тому що довгоочікувана угода на закупівлю Китаєм п'ятисот літаків Airbus, яку перед цим обговорювали місяцями, так і не була фіналізована. Ви знаєте, це така приказка навіть є. Літаки продають президенти. Це не метафора, це реалії. Так от, цей провал угоди став болісним ударом для французьких надій на швидке вирівнювання експорту. Так-так, з урахуванням вартості цих літаків, що обчислюються сотнями мільйонів доларів, там найпростіший близько ста мільйонів коштує, а самі просунуті чотириста мільйонів доларів. Мова могла йти про контракт в сумі понад сто мільярдів доларів. Уявіть собі, одна угода могла принести Франції сто мільярдів доларів. Це значною мірою могло би вирівняти цей торгівельний дисбаланс. Макрон визнав, що ситуацію додатково загострює протекціонізм США, тому що адміністрація Трампа раніше цього року запровадила величезні тарифи, там в розмірі, по-моєму, до п'ятдесяти семи відсотків на китайські товари. Пізніше вони були знижені до сорока семи відсотків в рамках цієї жовтневої угоди, таке про перемир'я річне між Вашингтоном і Пекіном. Але де-факто США знаходяться в стані торговельної війни з Китаєм. І ми з вами обговорювали, в чому полягає нова економічна стратегія Вашингтону. Я читав велику годинну лекцію в Українському глобальному факультеті, Ukraine Global Faculty. Поділюсь з вами лінком. Також підписуйтесь на цю платформу, це безкоштовно, завдяки підтримці компанії Activities, провідна фінтех-компанія України, фонду Фрідріха Еберта, і також нас підтримував уряд Нідерландів для навчання підприємців.
Так от, вся ця ситуація, торговельна війна між США і Китаєм призвела до перенаправлення китайського експорту, тих товарів, які більше не могли потрапити до США, тому що такі величезні мита роблять невигідним їх імпорт. Тепер вони масово перекидаються до Європи, створюючи там надлишковий тиск на місцевих виробників. Тобто, по суті, в Китаї, відверто кажучи, криза перевиробництва. Китай виробляє понад третину всього світового промислового виробництва. Його треба кудись продавати. Вони самі не заробляють стільки, щоб все це споживати і купувати. І тепер на Європу чекають складні часи. Реалізація погроз Макрона стикається з внутрішніми перешкодами в Є С. Там намітився такий своєрідний розкол. Президент Франції відверто визнав складність досягнення консенсусу, натякнувши на окрему позицію Німеччини, найбільшої економіки Євросоюзу. Берлін, чиї автогіганти, такі як Volkswagen, B M W, вони критично залежать від китайського ринку. І поки що вони, так якщо дуже дипломатично, не повністю погоджуються з жорсткою лінією Парижу, побоюючись дзеркальних заходів з боку Пекіна. Да? Простою мовою, вони взагалі тепер виступають проти європейського протекціонізму, тому що вони надто зав'язли в китайських інтересах, вони збудували там виробництво, вони мають інтереси такі щодо купівлі їх товарів там, що вони бояться заходів у відповідь. Цей візит Макрона, наступні заяви демонструють, що Європа наближається до насправді переломного моменту. Або Пекін змінить свій підхід, що ми вам все продаємо, але нічого у вас не купуємо, і величезний торговельний дисбаланс. До речі, той дисбаланс, який атакує Дональд Трамп вже другу свою каденцію, і треба віддати йому належне, принаймні в цьому питанні йому вдається скоротити торговельний дисбаланс США з Китаєм на дуже великі суми, які обчислюються навіть не десятками мільярдів доларів. От, так що або Пекін міняє свій підхід, або Євросоюз піде шляхом протекціонізму, ризикуючи розв'язати торгову війну такого масштабу, що це призведе для катастрофічних наслідків, причому не тільки для Китаю. А чому не тільки для Китаю? Тому що я не сумніваюся, що, по-перше, що Євросоюз буде вимушений вступити в торговельну війну проти Китаю. По-друге, що Китай відповість. І відповість, і це запустить ефект доміно, тому що у Китаю є сильні козири на руках, включно з обмеженням доступу до рідкоземів, які Китай практично монопольно контролює, причому як їх запаси, так і особливо їх переробку. Вони там до дев'яноста відсотків світової переробки рідкоземів знаходяться в Китаї, ми з вами про це говорили. А ці рідкоземи, рідкоземельні метали життєво необхідні європейцям, іншим виробничим економікам для забезпечення потреб виробництва від сучасної електроніки до зброї і всього, чим ми з вами користуємося щодня. Без них не може працювати світова економіка. Тому колосальна взаємозалежність У США і Китаю, у Європи і Китаю. Да? А з іншого боку, колосальні накопичились дисбаланси, які можна розв'язати мирним шляхом. Можна, але це буде означати певне коригування економічних моделей і стосунків. А можна не розв'язати мирним шляхом, а це буде означати ескалацію торговельної війни. Причому спочатку торговельної, а потім ще невідомо, як це може повернутись. Тому уважно слідкуємо за розвитком подій і шукаємо можливості для України, тому що ці геополітичні великі тертя створюють можливості, як це не парадоксально, для України вистрибнути на наступний рівень. Знаєте як? Приблизно так, як Мексика зробила на фоні торговельної війни між Сполученими Штатами Америки і Китаєм. Я розповідав вам, як Мексика в один рік примудряється залучати понад тридцять мільярдів доларів прямих іноземних інвестицій в будівництво нових заводів на своїй території, завдяки тому, що великі пани чубляться. США і Китай воюють, Мексика заробляє. Україна може ставати виробничим майданчиком в серці Європи, який буде балансувати економічні інтереси різних сторін і розвивати свою переробну промисловість, без чого неможливо ні виживання країни, ні наш успіх, ні гідне місце в майбутньому світі сучасної економіки. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку», прокоментувати цей ефір, а також дякую вам за підтримку на Patreon і тут на YouTube. Ви сприяєте економічному просвітництву, це дійсно важливо. Дякую вам і до зустрічі.